Всім привітик, я Віка. Приємно бачитися і знову познайомитися з вами на цьому каналі. Перед початком я хочу розповісти вам невеличку історію, і я думаю, ми можемо починати. 5 років тому маленька дівчинка на ім'я Віка взяла телефон у руки і почала знімати відео. Зовсім нічого не знаючи, вона поставила телефон перед собою і розповіла про себе 10 фактів. <laughs> Після цього її життя помінялося, вона почала знімати і дихати цим. Вона з кожним днем все більше і більше дізнавалася про YouTube і взагалі цю сферу, і думала, що вона поєднає своє життя із цією сферою. Но ця історія, на жаль, тривала тільки 2 роки. Вона підросла і зрозуміла, що їй цього не потрібно, і їй на даний момент це не цікаво. Тому вона вирішила, що потрібно поставити паузу і подумати, чи насправді це потрібно. Минуло 3 роки із того дня, коли я вирішила, що потрібно перестати знімати відео. І ось зараз я поставила телефон перед собою і вже годину стараюся записати це відео. Не знаю, чи це відео вийде, чи взагалі я продовжу далі після нього щось знімати, але якщо ви його побачили, то знаєте, що я зробила супер великий крок для себе. Я буду старатися вдосконалювати себе і показувати вам різні цікаві речі. Якщо вам цікаво, то дайте мені зворотню відповідь в коментарях. Так що, можна сказати, з новим почином. <laughs> Всім гарно дякую за цей перегляд відео. Буду далі продовжувати ділитися своїм життям і так далі. Всіх люблю, всіх цілую. До нових зустрічей!